Добрий день! Вас вітає турагентство яскравих мандрів Туртоп Веселка. Мене звати Денис.
Добрий день. Я хочу в отпуск. За границю.
У нас є багато варіантів. Тур Амур, романтична подорож для влюблених у Париж. Тур не журжур для тих, хто хоче втекти від проблем і грусті. Тур Мурмур — лучший вибір для любителів котиків.
Я просто хочу відпочити.
Тоді у нас є чудовий автобусний тур де Європ. Польща, Венгрія, Словакія, Германія, Австрія, Голландія. Ви зможете насолодитися красою старовинних міст, парків, побачити музеї та замки Амстердама, Праги, Вени.
Це, звісно, дуже цікаво, але зараз бархатний сезон, і я хочу на курорт. Поплавати в морі, позагорати на пляжі, і щоб всі подружки завідували, яка я шоколадка.
О, спеціально для вас є гаряча пропозиція. Тур Турція. Тиждень у крутому готелі, Кемер, All Inclusive і лише $500. Є ще трохи дорожче штука зелені, 7 днів, 6 ночей у казковому Балі.
Яке Балі? Ви з розуму зійшли? Це ж дуже довго летіти з самольотом, там ця турбулентність. Давайте зупинимось на Турції, вона ближче.
Добре, тільки вам треба купити білет зараз, бо за пару тижнів ціна підніметься. Вирішуйте швидше. Вас ожидають море, гори, свіжий воздух.
Хочу туди.
От і файно. Так, з вас $500, плюс комісія за консультацію $20, так, послуги нашого агентства 50. Треба ще оформити страховку, це ще $50. Так, ПЦР-тест 10, загалом з вас 630 баксів. А, до речі, не забудьте залишити відгук на нашому сайті. Поставте мені 5 зв'язочок, будь ласка.
Які зв'язочки? Який тест? Які 130 баксів ні за що? Це ж чистий грабеж.
Але ви втратите шанс на розкішну мандрівку за смішні гроші.
Та нащо мені та Турція взагалі? Поїду до бабусі в село.